Запеклі бої на Покровському напрямку не припиняються. Росіяни вперто намагаються прорватися до траси, що сполучає Донеччину та Павлоград на Дніпропетровщині, аби перерізати логістику українського війська. Ця дорога надзвичайно важлива. Саме нею оборонці отримують підкріплення та боєкомплект. Тут, на одній із ділянок, тримає оборону. 152 га єгерська бригада. Ударні дрони окупантів уже намагаються контролювати 30-кілометрову зону від лінії фронту. Тому навіть у глибокому тилу не завжди безпечно. Ось ця вантажівка була вражена дроном Молнія. А чим ближче до передової, тим ризикованішим стає пересування. Хоча в сутінках шансів проскочити більше. Да, да, да. А, Давай. Мне треба вот. Да, ну, сидим, все. Да, стою, реб. Ну, точка. Ну, ничего. О, все, работаем. Да, да, Так. Ми вас одразу загрузимо, подали задамо розрушать. Нема, нема позару. Ми просто постаємося збройниками автоматами. Питань нема. Все для вас. Артилеристи 152-ї бригади оперативно змінюють розрахунки та підвозять снаряди до гармат. Усе відбувається за лічені хвилини. Машину треба швидко відвести, щоб не наражати бійців на небезпеку. Бліндаж безпечніший, аніж відкритий простір. Вночі в небі працюють ворожі дрони з тепловізорами, і навіть густе листя не приховає від них солдата. А нещодавно противник почав обстрілювати наші позиції ще й далекобійними шахедами їхнє моторошне дзижчання не сплутаєш ні з чим. тут. Понятное діло. Саня недавно попустил мне. Да. Прикол що він не попускає. Може я вас ходу Може нема там ніякої машини. Ти можеш, парень, я знаю. <ріхи> <ріхи> Слухай, там є та машина? Шо, шо? Я броника здесь що? тягу. Медвеброниками натягу Он не їде? Там там, вчера привозили на быкать чуть-чуть подвозили ходка другая вот ка погнали погнали считать давай по надо все мужики счастливо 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 Да, минут 10 чи 15 назад. Блять, я понимаю, ну что, що зробить. Надо передати. Щойно розвиднюється розрахунок самохідної установки 2 с 1. Гвоздика знову береться до роботи. Напередодні по ворожій піхоті відстріляли весь боєкомплект. Тепер його потрібно терміново поновити. Порозкладай. От ти окремо поставив. А там із старых в тебе є ще два мінуси? Ого, блін. Да. Нема тебе та плоского так. Я А, Блядь. — Молодец знайшовся. Поки побратими завантажують сау, Дмитро з дробовиком спостерігає за небом. Артилерія одна з головних цілей для російських дронів. Тож ризик величезний. Ще минулого року гармаші працювали відносно спокійно, але тепер із засиллям ворожих БПЛА. Ця професія стала надзвичайно небезпечною. Дивлюсь, що небо, щоб ніхто не літав. Ну, щоб нічого не літало. А що є така ймовірність? Звісно, постійно тут. цілий день щось літає. Так, якщо щось не побачу, може почую. крикну, повітря де Всі прозбігаються буде, щоб не біля савушки були. Так. Дуже часто. Мавіки, Мовні, Зали. Ну, Коротше, повний, повний букет. Ну поки тихо. Може ще не поки прокидалися ще. Це ви наготовлюєте, щоб другое было уже ну да что потом другое бывает таке что треба багато стріляти. — да бывает что и подносим еще сколько мы зараз 13 під час стрільби можемо ще підносити а, ні, БК. — Цю машину тоже багато не закидаємо

Кришечки, якщо з кришечкою, то фугасуєш. А якщо кришечку скручуєш, то йде осколок. На основному фугасами, так, да, блідочку? Ні, осколком. М? Ось кришечку скручуєш. Це осколок. З кришечкою і фугасли. Тут опрацюєте в основному піхотик. По

Дві хвилини назад, одну хвилину назад, одну хвилину. Тут тихо як? Вчора ми сиділи так, дві двішки. Одна десь бахнула недалеко. Да, дві штуки. Одного далі, а наче значить близько дешево. Ну буде? да, я ж ходив к Савушке, думаю. Там все хорошо було. А шахеди куди полетіли хід? <звук> а шахеди десь туди лет. Дніпропетровщина. <звук> <звук> Одна партія з тої сторони, якось заходить, інша з тієї сторони. Та їх чутно, але не видно. они высоко летают, ну, хоть высоко летают, как мы бы не чули тогда. У нас было такое, что дают команду до бою, мы слышим, что что-то летит. А нам говорят, то наши, ну, а мы что не видим отсюда, наши или не наши. -то. Не может нож, может или нож. Ну да. Лучше, конечно, в такие моменты пересидеть немного. Тут уже голова начинает ехать, надо Мух, мухи летают, кажется, что дроны здесь летают. Особенно как вот это где-то сверху его сядет над тобой. Жужжит. Думаешь, дрон чинит. А тут сукорок не, не завжди показывает. Вот этот молнию например, еще не раз ни разу не показывал наш тупорок. А Их же дофига летает. Худший звук, это, по-моему, РПВ, э где-то там, в той посадке, в той посадке, над нами летаем. Краще хватится. Дима, что, до боя сказал? Да. Та коли лунає команда до бою, ніхто вже не думає про дрони. Росіяни штурмують цілодобово, і нашій піхоті потрібна артилерійська підтримка. Роботи у гармашів 152-ї єгерської бригади вистачає. Іноді розрахунки працюють годинами без перепочинку. «51 Кут». кур заряжать. Заряжають. 就렇게얘기하 Горний, готовий! Госте! Саня, як, як тобі така робота? Бровиться, не бравиться. <гум> Мусим. Так. Та я кошку згадаю.

Є розрив? Саша заражай! Присел твои повтори Присил той самий. Кут той самой? О, приціл. Да. Як пострелял. Думаю нормально. Mm -hmm. Чув, вроде бы в цель попал да. Давай, а? а? Нет. Двести берем. Два минуса? Да. Что-то тут два уже нама? Викликають, як тільки в основному йде десь прорив противника. Ну, там Ця жива сила йде. І тоді ми по них працюємо і доволі ефективно. Також ми можемо працювати і, там, і по якихось укриттях або по техніці. ну Це дуже рідко буває. Зазвичай ми по піхоті працюємо. І, я ж кажу, дуже ефективно виходить. ми самі зацікавлені знищувати її. Тому що якщо не будемо ми її знищувати, то вони нас знищать. Так, так, так же само ми прикриваємо свою піхоту ну, цим самим, коли йдемо до праці. І щоб не знищували нашу піхоту, щоб не підходили ближче, то ми працюємо, стараємося попадати, щоб знищити, щоб вони не підходили, не було. Проривів більше. І, до речі, зупиняємо, да, може не надовго, але на деякий час, то штурми припиняються після після того, як відпрацювала артилерія. Ми, коли прикриваємо піхоту, там відстань може бути там у метрах 50-100 метрів. І, звичайно, боїся, щоб цей. Щоб снаряд не по нашій піхоті, а пролетів трохи далі. Так і воюємо